VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Чи готова Республіка Молдова стати повноцінною частиною Європейської Унії? Так от, у серці Молдови, в Кишиневі, ці дні працює наша кореспондентка Катерина Галко. Нині вона з нами наживо. Катю, вітаємо вас. Які настрої в Молдові? Що більше превалює? Що чуєте? Вернем все взад, назад к Росії, чи все-таки єврооптимістів більше?
Вітаю, колеги, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож вчора у нас був час прогулятися саме середмістям Кишиневу і дізнатися, що ж думають громадяни Молдови, містя... місцеві у Кишиневі, з перших вуст, так сказати, що вони думають про євроінтеграцію країни. І насправді відповіді доволі такі неоднозначні. Звісно, близько п'ятдесят відсотків відповідей були проєвропейськими. Казали нам, що за Європою майбутнє, у Європі вони вбачають стабільність, захист, розвиток. Кажуть, що хочуть, аби у Молдові усе було як в Європі, організовано і гарно. Втім, доволі багато було, звісно, і відповідей про те, що євроінтеграція не така і корисна для Молдови. Зазначають містяни, що хочуть, аби Молдова залишалася саме самостійною. Тоді, власне, цитую, нам буде вигідно і з лівими, і з правими. От також я запитала у них, чи не вбачають вони можливості загрози воєнного конфлікту із Російською Федерацією. І е, от ці також цікаві відповіді пропоную почути зараз.
На жаль, так і є. Воєнна загроза присутня.
Случилось на Украине. Украина, будучи тоже нейтральным государством, подверглась страшной агрессии со стороны Российской Федерации.
Понад те, ми бачимо, що трапилося в Україні, яка була теж нейтральною державою, зазнала страшної агресії зі сторони Російської Федерації.
Более того, не надо забывать тот фактор, то, что у нас до сих пор не разрешенный конфликт с Приднестровской.
Більше того, не потрібно нехтувати фактом, що у нас досі не вирішений конфлікт з Придністров'ям.
Ну, якось мені так відчувається, що щось назріває.
На сегодняшний момент это невозможно.
На сьогодні це неможливо. На сьогодні ніяких передумов до цього немає.
На сегодняшний момент никаких предрасположений к этому нет.
Немає спільного кордону між Росією і Молдовою.
Нет общей границы между Россией и Молдовой.
І слава українським воїнам, що цей кордон не проглядається.
А и
Я вважаю, якщо ми станемо самостійною країною, то нам буде вигідно, що лівий бік, що правий.
Я не хочу его видеть.
Я не хочу цього бачити, не хочу.
Я не хочу. Мы вообще-то молдаване люди очень мирные.
Ми взагалі молдавани люди мирні. Я за мир у всьому світі.
Я за мир во всем мире.
Я мама двох синів, я тільки за мир, тому що я кажу завжди, що мами синів люблять своїх дітей.
Я как мама, можно сказать, двух сыновей, я только за мир, потому что я говорю всегда, что мамы сыновей, они...
Вони не народжували своїх дітей для війни.
Тож я зазначу, що таку офіційну думку громадян Молдови щодо євроінтеграції ми, світ, дізнаємося уже зовсім скоро, восени, адже тоді обіцяють провести референдум.
Цьому передує внесення поправок до Конституції і запит на такі дії уже надіслано до Конституційного суду Молдови. Також у нас вчора була нагода поспілкуватися із главою представництва Європейського Союзу у Республіці Молдова. Він зазначив, що ось ця така зазначена ціль вступити до Є С до дві тисячі тридцятого року, вона дуже амбітна, втім потрібно швидко рухатися, підтримувати темп впровадження реформ, аби встигнути. От, а сьогодні у Молдові поблизу Кишинева проводиться міжнародний саміт мерів. Це такий п'ятий уже саміт, і це такий теж крок до європейської інтеграції. Тут сьогодні зібралися і мери українських міст, зокрема, вже бачили мера Львова та мера Миколаєва, також мери міст Молдови. І також вдалося поспілкуватися із президенткою Майєю Санду. Власне, вона зазначила, що вони, що країна підтримує Україну, підтримують нас, намагаються підтримувати нас у всіх можливих для них сферах, аби Росія не змогла підійти впритул до Молдови. От таку інформацію маю станом наразі про усю нову буду повідомляти згодом, тож, колеги, передаю етер вам.
Та. <clears throat> Катю, дякую. Катерина Галко, кореспондентка «Еспресо» в Кишиневу. Ось такі настрої в Молдові. Це при тому, що частину в них ті сама русські, які не мають з ними кордону, все одно таки відхляпали. Я маю на увазі Придністров'я.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.